Зажурився український письменник сучасний. Як же книжку видавати за рахунок власний, щоб просунути до друку хоч тонку книжчину? Треба мати грошей торбу чи цілу корзину. Не журися, побратиме, кругом подивися, кому вони, книжки твої, сьогодні здалися. Подивися на сучасну панівну культуру, то й побачиш не картину, а карикатуру. Живемо ми, пане брате, в чудернацьку пору. Он, на того полюбуйся, хто пробрався вгору. Було воно таке собі, а сьогодні цяця. А назавтра вийшла в нього філософська праця. Пробіжиш її очима, маячня й макуха, жодна фраза не налазить ні на які вуха. А такому ж філософу, такому флоберу 7 мішків знаходять грошей і вагон паперу. Хтось один з таких вольтерів думав та кумекав із прадавніх греків, всяк, мовляв, живи для себе, дбай про насолоду. Не морочся й не піклуйся долею народу. Для приблудної пустої рабської натури в нашій хаті нема правди, мудрості, культури. Зневажають нашу славу, ображають мову, пруть нахрапом юні душі, роки, хіти, шоу, лізуть, пнуться недотепи, в родичі до того, хто про них не чув ніколи і не зна нічого. Їх дратує наша пісня, плахти та віночки, їм подайте насолоду, оголену й без сорочки. Ось чому ти, авторе сучасний, мусиш книжку видавати за рахунок власний. Це не просто дивна мода, а лиха навала. Не такого Україна ждала й виглядала. Відмітаючи віками все бридке й вороже, ми дивилися на мову, як на диво Боже.
Україну величали ненею своєю, Божій матері служили тілом і душею, щоб не вбили душу нашу зайди та приблуди, захисти нас, Мати Божа, бо ми твої люди.